Потім v1lat, як це завжди буває, часто буває, почав лити гамно на weplay. Коротше, були якісь такі заруби, якийсь був хейт. Я не можу бути на стороні, ну, weplay – це мій роботодавець, да, це компанія і група людей, яких я представляю і захищаю. І коли мені кажуть і показують типу, скріншоти, дивись, ми на мажор гукаємо типів, а їм просто ставлять бан, тіньовий бан, і сам Maincast мене, і Енканіса, і Страйка, да, типу, в принципі, можна сказати, в КС доволі топових коментаторів, не гукає до себе. Хоча я ж кажу, мені дивно, розумієш, люди мене знають. Вони знають, як я працюю, вони знають, що я можу там з любого ефіру влаштувати шоу і створити там якийсь інфоповод на рівному місці. Мені трішки образливо, тому що передумов я на Maincast ніколи не накидував. Я ніколи не, знаєш, там, не поливав гавном, там не було такого, що типа, да, я сердився, я злився, тому що мені було незрозуміло, чому це відбувається.